Килимки для ванної кімнати лише двісті дев'яносто чотири гривні за одиничку. В лоті буде сім позицій і вартує лот дві тисячі шістдесят гривень. Тут будуть багато різних кольорів, вони будуть як і базові, це чорний, такий сірий графітовий, ось такий нюдовий гарний колір, коричневий, темно-синій, так і буде рожевий гарний колір, ось такий пудрово-рожевий, дуже класні кольори, і кожен знайде точно щось собі по душі. Вони йдуть в різних розмірах, шістдесят на сто буде три позиції, п'ятдесят на вісімдесят три позиції і шістдесят на дев'яносто одна. Будуть ось такі м'якенькі, дуже тактильно приємні, класні. Будуть ще ось такі м'якенькі. Ось так він виглядає. Це шістдесят на сто коврик. Будуть ось такі більш масажні, вони з такими буруб'яшками масажуючими йдуть. Комусь точно таке сподобається. А кому не сподобається, він візьме собі м'якенький коврик. Ось такий дуже гарний коврик, розмір п'ятдесят на вісімдесят. Ось такий також масажний. Деякі модельки будуть прорезинені, деякі ні. Нагадаю, лише двісті дев'яносто чотири гривні за одиничку. Якщо бажаєте замовити лот з класними килимками для ванни, звертайтесь до наших менеджерів. Контакти під цим відео.